Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». вісімнадцятого травня у приватному ліцеї Вілла Скул Фемелі у місті Вінниця Open Day, тобто День відкритих дверей, коли всі охочі можуть прийти і подивитися, як навчаються діти у школі нового формату, і задати свої запитання. Що означає білінгвальна школа чи білінгвальний ліцей? Як приєднатися до Вілла Скул Фемелі? Дізнаємось сьогодні від нашої гості, директорки та співзасновниці Вілла Скул Фемелі у місті Вінниця Ілони Пращук. Вітаю вас, пані Ілоно, у нашому колі.
Вітаю, вітаю.
Отже, найперше запитання стосовно взагалі ситуації в освіті. От на сьогодні ми будемо говорити про Вілла Скул Фемелі, але розкажіть, будь ласка, яка ситуація з освітою сьогодні, на вашу думку?
Ну, за останні п'ять років дійсно наша країна зазнає великих освітніх втрат. Це пов'язано з ковідом, з тим, що ми почали адаптовуватися до такого альтернативного формату навчання, як онлайн. Ну і, звісно, війна вносить свої корективи. Навчання відходить трошки на задній план у всіх родинах. Тому наразі наша країна, країна бореться із подоланням освітніх втрат. Ну і, <laughs> думаю, одною такою з ключових проблем є втрата мотивації серед викладачів саме працювати в освітній сфері. Це пов'язано із слабкою економікою. Ну і, відповідно, втрата мотивації самих учасників освітнього процесу, дітей та батьків бути залученими до цього процесу. Ми трошки почали забувати, що освіта і навчання – це відповідальність трьох сторін – дитини, батьків та вчителів.
Угу. Тепер давайте більше поговоримо, власне, про Вілла Скул Фемелі, про таку першу білінгвальну школу, білінгвальний ліцей у місті Вінниця. Багатьох, можливо, цікавить це слово. Що означає білінгвальний ліцей?
Білінгвальна. Да. Білінгвальний означає двомовний.
Угу.
А в нашому випадку це українська мова та англійська мова. Чому англійська? Ну, можливо, <laughs> ще раз да, поясню, розповім.
Розкажіть. Угу.
Англійська мова – це така універсальна альтернатива комунікувати з людьми по всьому світу, яка відкриває на сьогодні дуже багато можливостей. Неважливо, яку ви професію маєте, яка у вас кар'єра, посада, вміння спілкуватися англійською мовою робить вас на декілька кроків ближчим до успіху. Саме тому на англійській мові ми робимо такий великий акцент у Вілла Скул Фемелі.
Угу. З якого класу вивчається англійська у вашому ліцеї?
Англійська мова вивчається з дошколярика, або, як це модно зараз називати, preschool, але з вересня місяця в нас планується набір в садочок, тому англійська мова, звісно, садочок білінгвальний, і хочу одразу так сказати батькам, що чим раніше ваша дитина е, потрапляє в англомовне середовище, тим легше вона сприймає.
Угу. Також білінгвальний садочок? Так.
Тобто до п'яти років рекомендовано вивчати англійську мову взагалі без перекладу. Але, звісно, це повинно, дитина повинна відрізняти, хто в її оточенні спілкується англійською мовою, хто в її оточенні спілкується українською мовою. От, тому, е, це така велика спеціальна програма, система, я навіть можу сказати. Е, але її впровадження займає дуже багато часу, е, аналіз е, проблемних моментів також займає дуже багато часу. Тому ми тільки на шляху до того, аби досягти от того уявного ідеалу. Ну, в принципі, як і будь-які процеси в освіті, вони не можуть, от впровадження білінгвальної системи не може відбуватися швидко.
Угу. Я зараз е, пропоную подивитися усім невеличке відео, яке нам дозволить хоча б ну, трішечки зазирнути всередину вашого чудового ліцею, побачити, яка там панує атмосфера. Після цього продовжимо нашу розмову.
У нас все готово. Хвилюєтесь?
Вже ні. Впевнена, ми зробили усе ідеально. Ну що, поїхали? Вілла Скул Фемелі – це інноваційний білінгвальний навчальний заклад, який зараз на шляху до міжнародної акредитації, аби давати можливість маленьким українцям здобувати освіту без кордонів. Ми віримо, що кожна дитина – це особистість, яка потребує індивідуального підходу, тому створили формат навчання, що враховує особливості та потреби кожного. Шлях дитини у нашому навчальному закладі починається ще з садочка, де малюки отримують перші знання та навички мовлення. Після на дітей чекають перші уроки у молодшій школі, де ми акцентуємо увагу на розвитку критичного мислення, креативності та самостійності. Старша школа – це час, коли юнаки та дівчата роблять важливий вибір щодо свого майбутнього. Для наших учнів ми пропонуємо всебічну підготовку до вступу у найкращі університети країни та світу, а також можливість отримання подвійного диплому, аби після закінчення школи без перепон продовжувати навчання за кордоном. Наша мета – виховати лідерів, які змінять цей світ на краще. Віримо, що кожен учень має потенціал для успіху і готові допомогти їм розкрити його. Ну що, готові докласти максимум зусиль? Тепер ми руйнуємо кордони та виховуємо справжніх лідерів.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні ми говоримо про перший білінгвальний приватний ліцей у місті Вінниця Вілла Скул Фемелі. Разом з нами його директорка і співзасновниця пані Ілона. Отже, пані Ілоно, розкажіть, будь ласка, ми почули з відео, що ви на шляху до отримання міжнародної сертифікації Cambridge University. Яка зараз із цим ситуація?
А, да, буквально вчора ми отримали а, такий лист схвальний про те, що нашу школу зараховано до списку а, шкіл, які належать до а, Cambridge International Education.
Угу.
А, що дає взагалі ця сертифікація і що це означає? А, Те, що наша школа, рівень умов, які є в школі, наша організаційна структура колективу, наші цінності, підходи, наш е, план розвитку на найближчі п'ять років, вони відповідають ось тим міжнародним вимогам, які ставить перед усіма школами Cambridge International Education. Тому для мене та для моєї команди це дуже велика перемога, тому що відео знімалося в лютому місяці. От з лютого місяця ми почали цей процес, напис-, цей шлях, так, написання такої проектної роботи, анкетування, онлайн перевірка від представників міжнародної організації Cambridge.
Цей шлях, так? Угу.
І от вчора ми отримали вітальний лист, ну і далі сертифікати, які підтверджують, вони вже незабаром будуть розміщені у нас на сайті, але в групі такі закриті батьків та колективу я вже похизувалася, тому що це дійсно велике досягнення, адже в Україні, певно, є ще дві-три школи, які мають таку акредитацію, але ми єдина школа в Україні, які отримали цю акредитацію під час військового стану. Тому для людей, які розуміють, що це за організація Кембридж, наскільки важко дотягнутися і доторкнутися до них, вони дійсно це оцінять і зрозуміють, що це величезний вклад в майбутню освіту наших маленьких вінничан.
То можна вас привітати. Ми вас вітаємо із цим, так.
Так, дякую.
Вілла Скул Фемелі – це школа, ліцей повного дня, вірно?
Так, так.
От яким є розпорядок ваших учнів?
Е, да, давайте будемо, напевно, говорити про е, майбутній навчальний рік, адже я переконана, що батьки, які в нас навчаються, вони залишаться з нами, а ті, які тільки планують привести дитину до приватного навчального закладу, або вони мають на меті змінити навчальний заклад, для них це буде дуже актуально.
Так.
Е, ми вирішили, що кожен ранок о восьмій сорок п'ять буде розпочинатися із ранкового загальношкільного кола. Я знаю, що в нашій системі освіти є також такий вид діяльності, вид такий гуртування усього колективу школи, але мене візит до Великої Британії переконав, наскільки це важливо, коли весь колектив школи збирається разом і налаштовуються як учні, так і вчителі на продуктивний навчальний день. Тому для батьків, які зацікавлені у тому, аби їхня дитина була на протязі дня продуктивна, аби вона правильно розставила для себе пріоритети, що вона сьогодні має зробити, аби, знову ж таки, стати на сходинку вище на шляху до її власного успіху, ранкові кола, вони прям обов'язкові. Далі в нас починається після ранкового кола навчальний процес. І, звісно, в перерві між цим всім є прийоми їжі, харчування повноцінне, яке також є невід'ємною складовою гармонійного розвитку дитини, безпосередньо фізіологічного розвитку.
Угу.
Далі в другій половині дня в нас є група продовженого дня або ж самопідготовка для старших класів, тобто викладачі початкових класів продовжують із своїми класами виконувати додаткові завдання, домашнє завдання.
Угу.
Е, А викладачі, відповідальні за старшу школу, організовують такі групки в класах і також контролюють виконання домашнього завдання. Тому що я переконана, що якщо дитина напише домашнє завдання, то на шість-сім балів вона точно засвоїть матеріал. Ну, а далі вищі рівні – це безпосередньо індивідуальна робота дитини в позаурочний час. Після того, як виконалося домашнє завдання, в нас є гурткова діяльність, аби дитина була зайнята до шостої-сьомої години вечора, і батьки спокійно собі також відпрацювали цей день, і після завершення робочого дня всі разом зустрілися вже вдома і насолодилися такою сімейною атмосферою, а не думали про те, що потрібно зробити на наступний день до школи.
Так. Угу.
Звісно, гурткова діяльність, вона більше актуальна для дітей такого віку дошколярик п'ятий-шостий клас, бо старші діти, вони вже так трошки відходять від цього. Дехто з них професійно займається в якійсь секції, чи то танцями, чи то професійно спортом, тобто це якби влаштовано в їхній графік. Ось, ну а діти дев'ятих-одинадцятих класів після уроків будуть мати змогу відвідати факультативи по підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання, або ж зараз ен ем те, тому що метою нашого навчального закладу є створити таку систему, яка буде позитивно впливати на всебічний розвиток особистості. Ну і, звісно, одна із головних функцій будь-якої школи – це успішна підготовка дитини до складання іспитів, які визначають її подальші перспективи. Тому ось ці факультативи ми включаємо у вартість, це для того, аби дійсно могти гарантувати результат для батьків саме старших класів.
Угу. Ну і цікаво, що до вас можна прийти і все подивитися на власні очі, побачити, як е, проходить навчання, в яких умовах.
Так.
Ви завжди відкриті. От ми говорили на початку, що маєте такі open day, да?
Day, да. Віла Open Day.
Open дні. <laughs> Так, розкажіть про них.
Це дні відкритих дверей, де м- ми не тільки показуємо школу, ми намагаємося донести цінності, які сповідує весь колектив нашого закладу. Ми запрошуємо цікавих спікерів, аби показати, що для родини, яка довіряє нам свою дитину, це не просто заклад, де дитина вивчає академічні предмети. Це заклад, де і батьки можуть, можуть освічуватися, тобто ставати більш освіченими в певних темах, навчатися, да, ставати більш свідомими в плані батьківства.
Навчатися. Угу.
Тому ми намагаємося залучати цікавих спікерів. вісімнадцятого травня в нас будуть спікери від наших партнерів, приватний медичний заклад «Іномед». Буде проведена лекція по статевому вихованню для підлітків, а також лекція по вакцинації. Тому я переконана, що будь-хто, неважливо в якому класі навчається ваша дитина, прийшовши до нас на ось цей Вілла Open Day вісімнадцятого травня, ви зможете знайти щось цікаве та корисне для себе. Звісно, буде моя також презентація мого бачення в плані сучасного стану освіти, далі наших перспектив, як ми, як навчальний заклад, е, можемо з цим боротися, е, які наші перспективи на майбутнє, на новий навчальний рік, що чекає їхню дитину, коли дійсно батьки приводять її до нас у школу. Е, ну, окрім цього, аби вже це все, знаєте, такий м, Вілла Open Day – це щоб подивитися, як влаштована школа зсередини. Але для того, щоб відчути це на собі, в нас є пробний тиждень для будь-якого учня, тобто чи це дошколярик, чи це учень дев'ятого класу, можете прийти безкоштовно на тиждень, а, спробувати навчатися у нашій школі, відчути, чи, м, комфортно вам знаходитись у нашому колективі, адже школа, успішна школа – це не тільки там, де класні професійні вчителі, які навчають якісно своїм предметам, це там, де дитині комфортно, адже дитина проводить в школі шістдесят-сімдесят відсотків свого часу.
Угу.
Тобто зрозуміло, що дитина має відчувати, е, себе в безпеці, а тільки коли людина себе, ну, дитина, людина, в принципі, відчуває себе в безпеці, вона може якісно засвоювати будь-який матеріал, який їй викладається, і якісно і продуктивно розвиватися.
Угу. Мгм. Якщо батькам усе сподобалося, от вони прийшли на день відкритих дверей, вони прийшли, поспілкувалися, а, хочуть приєднатися до Вілла Скул Фемелі, як це зробити?
Так. Мгм. Е, вони підходять до нашого секретаря. Е, ми домовляємося про те, що ми підписуємо договір на навчання. У нас мають бути якісь зобов'язання один перед одним.
Так.
Е, і ми видаємо довідку про те, що дитина вже навчається у нашій школі. На основі цієї довідки батьки забирають пакет документів, який в них лежить в попередньому навчальному закладі, і все, і вони розпочинають навчання. Все дуже просто, да.
Дуже просто.
<laughs>
Якщо є ще якісь запитання, де можна дізнатися більше інформації, ну, хтось забуде, коли е, день відкритих дверей, чи яка програма буде, де можна знайти цю інформацію про вас?
Мгм. Да, ну, не знаю, чи забуде, бо ак-, е, реклама, яка крутиться в соціальних мережах, саме в ніші освіти, мені здається, ми найбільш активні <laughs> в плані таргету.
Так. Нагадуєте про себе, да.
От, так, нагадуємо про себе. А взагалі в наших соціаль-, соціальних мережах, Facebook, Instagram, в нас є сайт, який, е, ну, ми його думали, що ми його завершили, але ні, ми його продовжуємо поповнювати корисною інформацією, нашими здобутками, сертифікатами, можливими пропозиціями, нашими викладачами. Адже, я думаю, м, мамі з татом важливо не тільки, аби приміщення, де проводить дитина час, було новітнє, гарне, сучасне, а щоб, м, люди, які наповнюють колектив, вони резонували в плані цінностей, бачення, е, в освіті.
Мгм.
От тому на сайті в нас доволі таки об-, об'ємна кількість інформації, де можна про нас прочитати, але, в принципі, найкраще прийти і поспілкуватися, е, чи то з адміністратором. А батьки також записуються на індивідуальні консультації безпосередньо для мене.
Мгм.
Е, я відкрита до спілкування, мені подобається доносити цінність сучасної освіти, те бачення, яке безпосередньо є в мене. Е, ось, і я ж кажу, я відкрита до спілкування з батьками, адже поповнення учнівського е, штату – це пріоритет номер один наразі в мене як директорки.
Мгм. Це чудово просто. А також, е, знаю, ну, чула, що ви готуєте усі, усіх охочих до національного мультипредметного тесту. Це правда?
Е, з, е, як я сказала, що це буде входити в вартість послуг для тих студентів, які навчаються у нашій школі.
Чи є така можливість? Мгм. Так.
Але, звісно, якщо дитина навчається в іншій школі, вона може долучитися до наших груп. Звісно, це буде певний фіксований час, тоді вже людина зможе обирати, чи пасує їй цей розклад, чи не пасує.
Мгм.
Так, але так само у всіх викладачів, які будуть готувати до зовнішнього незалежного оцінювання або ен ем те, зараз по-різному, ну, не те, що по-різному, просто хтось звик, я ще здавала, це було зе ен о, зараз це називається по-іншому.
Мгм. Так.
Всі викладачі будуть так само представлені на сайті, всі викладачі – це люди з досвідом, не тільки з досвідом викладацьким, а з досвідом підготовки саме до тестувань.
Мгм.
Адже можна класно знати предмет, але не знаючи певні алгоритми успішного вирішення тестування, ну, на жаль, не можна його скласти на той бал, на який там учень розраховує. Тому, ем, напевно, якби мене запитали, в чому я найбільше впевнена, я б сказала в своєму колективі.
О, це просто супер, це надзвичайно важливо. Ну, давайте вже на завершення нашої розмови, можливо, нагадаємо, а, коли проходитиме Open Day у Вілла Скул Фемелі, а, запросимо всіх.
Да? Запрошую усіх охочих. Плануєте ви переходити в приватний сектор освіти, не плануєте. Ми запрошуємо усіх для того, щоб ви подивилися, як відбувається навчальний процес у нашій школі. Нам абсолютно нема чого приховувати. Я відкрита до співпраці. Вчора буквально в нас були студенти Вінницького педагогічного коледжу. Ми ділилися з ними своїм досвідом.
Мгм.
Вони отримали масу емоцій. Ну, і я так само отримала такий заряд позитиву, бо зрозуміла, що освіта в надійних руках <laughs> майбутнього покоління вчителів. Ось тому запрошую усіх, хто буде мати змогу, вісімнадцятого травня о дванадцятій нуль нуль ми розпочинаємо нашу програму. Для дітей такого молодшого шкільного віку в нас буде виставка метеликів представлена.
Тобто з дітьми можна приходити, правильно?
Зві-, звісно, звісно, да. Тобто дітей буде чим зайняти.
Це важливо.
Плюс у нас є ігрова кімната для зовсім маленьких, кому, можливо, метелики ще не цікаві.
Мгм.
От, ну а для підлітків вже так дванадцять-сімнадцять років буде лекція по статевому вихованню.
Мгм.
Насправді це дуже важливо. Це речі, які буквально нещодавно почали обговорюватися в соціумі. І через це дуже багато, певно, батьки попередніх поколінь втратили в плані комунікації і освіти власних дітей. Тому ми надаємо таку можливість поговорити про речі, про які, можливо, так некомфортно батькам спілкуватися з їхніми дітьми. Тому запрошую усіх, буду рада усіх бачити, будемо раді відповідати на питання, які стосуються навчання, освіти і взагалі розвитку ваших дітей.
Дякую вам за таку цікаву розмову. І так чудово, що тепер у наших діток з'явилась можливість навчатися по-новому, в задоволення, у новому форматі, по-сучасному.
Нагадаю, сьогодні у нашому колі була директорка і співвласниця білінгвального ліцею Вілла Скул Фемелі Ілона Пращук. Це смарт-проєкт «Коло мами». Ще почуємось.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.